По дорозі на роботу такі трояндочки красиві цвітуть. І гортензія. Вона висока, така височенька трояндочка. І так рясно квітує. Колись у мами у мене був такий великий кущ. А це тут калина. Ось яка гортензія тут чарівна. І хосточка. І хосточка. Ось яка пишні такі суцвіття. Пишні, пишні. Ще так квітне хосточка. Тут туєчка. Чарівно все у людей гарно. Гарно квітують лілейнички. Ваніла фрайс така прямо величенька. У мене вона зробила відпочинок. А тут файно все квітує. Ще така трояндочка. Ще така спреєчка. Ось такі трояндочки гарні. Ось такі трояндочки красиві, ярко світло-червоні. У людей цвітуть лілейнички, хосточки там. Так в ряд дуже красиво. Майорчики, нагідки, чорнобривці. Теж мала в тому році такий сорт. Лілейнички. Ось така велика сосна тут. Я ходжу і збираю шишки кожен раз. Всього найкращого всім, мої дорогенькі.